Семірка, вона, в принципі, про розмови. Да? Вот, вот и разговоры падают. М. Могут быть точно, потому что семерки, три семерки прямо выпало. Вот.
Мгм.
Видишь?
Тобто це і старт якихось.
Ну, опять-таки, понимаешь, семерки может показывать не обязательно это переговоры, но они могут эти переговоры идти там за нашими спинами, наприклад. Ну і що? Ну, пере, пере, переговорюються, переговорюються вони і що? Ну, таке. А завершення війни, типу, нема все одно.
А чи диви... Мгм. А ти взагалі дивилася ось до нашого інтерв'ю, можливо, про завершення війни? Що кажуть карти стосовно завершення війни в двадцять п'ятому році?
Я в цьому питанні карти, ну, не не дуже тут вони актуальні. Все треба чекати, я ж кажу, передбачення типу уві сні або через яснобачення. Я поки що не бачу цього.
Мгм. У нас уже от-от інавгурація Трампа двадцятого січня. Я знаю, що ти неодноразово і на нашому каналі, і на інших каналах про це говорила, але все ж таки інавгурація ось-ось зовсім близько. Чи можемо ми по-, подивитися, що зміниться для України після інавгурації Трампа?
Ну, дивись, мене все одно радує, тут дві десятки, три десятки навіть падає, і туз цей бубновий. Тобто тут говориться про те, що, в принципі, е, про допомогу саме, да? Буде допомога. Я про фінансову допомогу зараз кажу, того, що падають три десятки, ще й туз бубновий.
Мгм.
Бачиш, ось воно падає. Зразу. Ось знову ці дві сімірки випало, сімки точніше. Ось знову ці розмови, роз, розмови про війну і так далі. Тобто щось він все одно він щось намагатися буде робити.
Мгм. Мгм.
Позитивне. Того що зараз взагалі на місці все стоїть.
Позитивно.
Розумієш? Нам або на місці стояти, або щось, хоча б щось робити. Я бачу тут ці десятки, ну типу, ну хоча б щось він буде робити. Нехай так поки що.
А Трамп буде для України краще, ніж Байден? Це буде, у нас якось піде все трошечки в кращу сторону?
Просто дивлячись, в чому порівнювати, розумієш їх? Типу, падає з одного боку, падає диявол, відлюдник і сила.
Ну, там.
Типу, що він, просто він більш радикальний. Да, диявол, відлюдник і сила. Три старших аркана выпало на секундочку. Ну, конечно же, да.
Мгм.
Ну, он радика... более, более радикальные методы у него.
Ну, але радикальні методи, вони можуть бути як в плюс, так і в мінус для нас.
Ну, дивись, я не сприймаю те, що три старші аркани можуть бути в мінус для нас.
То есть тут уже как бы показывает его характер, я думаю, что все-таки для нас это, ну, на руку нам бо- больше на руку, нежели Байден, который молчит постоянно.
Мгм.
Уже не помнит, как его зовут.
А, Маша, дивись, а, наступне моє питання буде стосовно а, обстрілів. Вчора у нас був жахливий теракт в Запоріжжі, сьогодні в Запоріжжі день жалоби оголосили.
Мгм.
А, чи чекати якихось, знову ж таки, саме терористичних ударів з боку Росії по житловим об'єктам?
По житловому объекту. Ну смотри, у нас там тринадцатое число идет, тринадцатое, я просто смотрела касательно обстрелов, там карта смерти выпала, тринадцатый аркан, рядом луна выпала, да?
Мгм.
Э, смотри, тринадцатое число как раз, аркан смерти тринадцать номер. тринадцатое число как раз полнолуние будет. Мне четко показали, вот когда они хотят. Старый Новый год. Вот они там будут обстреливать снова. Сильно. И э, я просто, я же- я уже рассказывала много где на эфирах, вот э, такие новинки, новости, э, о том, что они, люди помнят мои сны перед Новым годом касательно этих атомных станций. Может, ты тоже слышала, я не знаю. Слышала, наверное, да, что?
Мгм. Так.
Вот. И э, я просто годовые расклады сейчас делаю людям, и у всех в годовом раскладе весна какая-то херня падает. Ну, что типа все обосрутся, все испугаются. Я понимаю, это либо ядерка, либо, короче, м, атомная станция. Вот. Но мы уже так посмотрели, вроде это атомная станция.
Мгм.
Запорожская у нас есть и Курская. Вот меня смущает Курская, потому что мы ее как захо- захватить вроде как хотим. Вот, что Ру- Русня просто не взорвала ее, когда мы ее захватим. Вот. И показывает, там вот туз пиковый просто падает, люди испугаются все. То есть я думаю, что все-таки может быть связано с э, взрывом атомной станции, потому что сны снились такие, знаешь, соответствующие перед Новым годом, что будет какое-то событие про атомные станции. И до этого еще, когда мы смотрели в моих там, на моем канале, там тоже падало предвестники типа окончания войны, там падала либо ядерка, я говорила, либо атомная станция. Взрыв. Что-то вот будет связано с радиацией. Я говорю, извините. И сейчас тоже падает триплет, падает смерть, дьявол и солнце перевернутое.
Мгм.
Это про радиацию. То есть я, я тебе говорю, что будет что с атомными станциями. Просто у всех в раскладах годовых падает на весну, стра- вот прям у всех. Кого я не смотрю. Ничего страшного.
Так, я дуже перепрошую, Маша і наші глядачі, я просто на секундочку, бо я думаю, що ми з Машею не запишемо це інтерв'ю, бо в мене тут страшний звір розгулявся.
<laughs> Класний.
Я його візьму на ручки, <laughs> дуже перепрошую, але просто це буде краще, ніж він буде заважати, Маша, тобі весь час говорити.
<laughs> Я так, я так теж колись сиділа з собакою на руках. У мене шпіц, те ж саме було. Просилась на руки, я так сиділа також. <laughs> Я знаю, що це таке.
Це неможливо просто. А, так, давай повернемося до <laughs> серйозних, а, до серйозних питань, до серйозного обговорення, про яке ми з тобою говорили. Тобто, а, висока ймовірність того, що весною щось буде пов'язане саме з ядеркою.
Е, ну, дивись, да, дивись, давай так. Мені е, тоді, коли сн- снився цей Чорнобиль уві сні, я розумію, до чого снився Чорнобиль. Того що це просто мені показали, що буде якась ситуація, така, як була в Чорнобилі.
Мне просто вот так вот сравнили, да, типа, что на станции стою. Я помню, что я была, одежда легкая была, то есть не было курточек зимних, значит, это весна или лето, да, анализируем. И плюс ко всему, учитывая расклады годовые, у всех на весну страх падает. То есть, значит, это будет, скорее всего, теплое время года. Потому что, ну, не зима, точно нет. Посмотрим. Я пока это так, знаешь, пока мне показали, все. Окей, хорошо.
Мгм.
Пока это откинула.
Ну,
Ну, потому что, ну что, я же не могу выйти и сказать, что все будет замечательно. Перед новым, вообще, когда Новый год был, э, ноль ноль пробило, у меня на алтаре смерти свечи коптить черным начали. Ну, извините уже, я же не могу выйти предсказать, что у нас перемога через неделю после этого. Я понимаю, что что-то еще будет, что все обосрутся.
наскільки, Маша, це поганий знак?
Плохой, ну, конечно, плохой. А потом перед этим сны про атомные станции, потом свеча черным коптит. И сейчас показывают в годовых раскладах, что могут а, атом, э, взорвать эти станции. Ну, типа, ну, станцию, давай так, хорошо. Просто мы пока не знаем, какую. Запорожскую смотрели и смотрели Курскую. На Курскую вообще, на Запорожскую десятка пика падает, на Курскую прям туз пиковый падает. То есть не по Курской, наверное. И во сне в этом, когда мне атомная станция снилась, там же по- получается, какой сон был? Второй был сон, как ЗСУшники били м, каких-то коллаборантов, я помню четко. По-моему, это на станции было. Вот я просто уже сны вспоминала детали прям. А кто сказал, кто, э, подожди, может, это просто мы реально Курскую оккупируем, коллаборантов этих там захерачим, например, да, они взорвут ее возьмут. Может такое же быть, правильно? Поэтому я уже, короче, я уже и со всех сторон пыталась все анализировать, и на картах смотреть, падает одно и то же. Уже пять человек смотрела моих знакомых параллельно, то же самое, па- ну, будет, да. Что там будет по станциям?
Ех, з приводу Орешника. Путін махав-махав ним, обіцяв, обіцяв, але, на щастя, поки що ми не мали удару Орешником після Дніпра.
Да.
Таке питання, чи є загроза? Давай на зиму дивитися поки що.
Ну, я думаю, что он будет еще махать тем орешником. Но все разы, когда мы смотрели, там падал валет пиковый, я говорила, что выходила, я говорила: успокойтесь, валет пиковый — это пустота, типа ничего не будет. Сейчас посмотрю. Ну, это надо, пос- наверно, знаешь, как я орешник смотрю? Как только начинается загроза якась там пишут, типу, в новинах, смотрю сразу.
Мгм.
Сейчас. Ну, он будет махать, его снова вот туз пиковый этот падает вниз, он будет запускать орешник, пытаться. Смотри, какая карта, кстати. Король какой бубновый, на Путина похож.
Мгм. Да, дуже.
Очень, смотрите, я сейчас ближе вам покажу.
Дуже.
Прям <laughs> хороший, да? Да, вот Путин, вот его орешник. Видишь, вот, вот шестерка эта, дорога, сразу да. И что?
Мгм.
И шо?
Е, ти просто кажеш, буде намагатися, чи будуть вдалі спроби? Або поки що важко сказати?
Ну, я пока не вижу прям так, чтобы он полетел, прям орешник.
Угу. Ну, добре, будемо.
Ну, может, не- ты знаешь, я пока, видишь, валет пиковый, по- пока просто вот он, этот валет пиковый, пустота.
Угу.
Но я думаю, что он будет снова угрожать Днепропетровской области, Запорожской области, орешник опять будет.
Угу.
Пока пустое все.
Е, В Курській області сьогодні також знову новина, що в Курській області а, наші З С У відбили масований штурм росіян. Зараз там у них постійно, буквально щодня з'являються новини, то росіяни наших, наших зсовують, то наші наступають, і так у них відбувається постійно. Що буде з Курщиною найближчим часом?
С Курщиною м, мы или они?
Ми.
Ну да, вот станция, тут король пиковый, вот туз этот падает, они пытаются сейчас станцию защищать. Они понимают, что мы к станции движемся, у нас движение идет, шестерка падает. Двигаться дальше будем. Ну да, две десятки еще, конечно, блин, оккупация будет Курщины.
Mm. Мгм. Я просто бачила а, новини останнім часом, це було і до Нового року, і після Нового року, що багато і там військових експертів, і майстрів різних а, кажуть про те, що висока ймовірність того, що ми втратимо Курщину, що нам доведеться покинути її. Чи є така ймовірність?
Пока сейчас не вижу этого. Пока что нету этого. Две десятки падает, нет.
М.
М-м.
Ну, це супер, нехай так буде. Метапневмовірус. Зараз активно всі, всі е, пишуть про це, знову новий вірус з Китаю.
Пошел. Мгм.
Хтось каже, що нічого страшного, ми з ним зустрічалися вже. А хтось, навпаки, е, там я бачила теорію, що це буде гірше, ніж коронавірус. Чи дійсно це буде гірше, ніж коронавірус, і чи дійсно ми побачимо таку ж епідемію, таку ж ситуацію, як було з короною?
Ну, дивись, цей вірус справді є. М, Ну, шестерка падает, да. То есть, может быть, дойдет до нас.
Ну, вже зафіксували перший випадок.
Я сомневаюсь, что в Украине был. Ну, нет, я в это не верю. Честно, не верю.
Не думаю, що прям так, як з короною, але десятка пікова падає. То есть, ну, такое оп- опасненькое.
Мгм.
Серьезно. Не туз, но десятка падает. Все равно.
Тобто не в таких масштабах, як був коронавірус, але...
Ну, да, да.
Мгм. В Штатах зараз пожежі, просто Лос-Анджелес, там він просто став суцільним згарищем, і вогонь розповсюджується, розповсюджується. Чи можеш ти подивитися, наскільки масово це буде? Тому що вчора розпочалися пожежі, сьогодні весь день а, моніторила новини, і якби а, пожежі не припиняються, і вони лише розповсюджуються і далі.
Так, а что смотреть конкретно? Какой вопрос?
А наскільки масштабними будуть пожежі в Штатах?
Масштабное. Масштабное. Вот туз пиковый выпал, два туза выпало. Вот третий выпал здесь. Масштабное. Еще продолжится точно, шестерка прям, еще он разгорается.
М. М.
Большая площадь, два туза.
До речі, цікава інформація, що Трамп звинуватив у лісових пожежах, зрозуміло, що Байдена, а його син звинуватив Україну, що вони нам передали, мовляв, там якісь спецтехніку для того, щоб гасити пожежі, і зараз вони не можуть погасити пожежі.
А.
Цікаво, що ось у нас має бути інавгурація Трампа, зараз його син же робить подібні досить гучні заяви. Чи може якось взагалі це вплинути на ставлення США до нас?
Взагалі ніяк не вплине на ставлення до нас. Хороша карта падає. <laughs> Вообще нет. Никак. Нас это не касается, пусть говорят.
Мгм.
Абсолютно никак.
Ну, все, тоді, тоді й забули. Е, давай повернемося зараз трошки назад до України. Сьогодні, знову ж таки, сьогоднішня новина, що Верховна Рада підтримала а, продовження терміну а, повернення С З Ч до першого березня. Здається, до цього часу це було щось там до першого січня. І зараз, якщо а, С З Ч, військовий, який пішов в С З Ч, повернеться до першого березня, то а, жодних покарань для нього а, не буде. Чи посприяє це все ж таки поверненню наших хлопців? Тому що цифри офіційні і неофіційні зараз вони досить е, вражаючі, на жаль.
Так, а что посприять должно именно, еще раз повтори, пожалуйста.
Закон, що якщо військовий, який пішов в С З Ч, повернеться до першого березня, не буде жодних покарань.
М? Понятно. И что?
Чи будуть повертатися наші хлопці? Давай так, що буде взагалі з С З Ч?
Нет.
Ні?
М-м. Нет. Вот. Не буду. Шестерка и девятка пика падает. Нет. Ну, криминальная ответственность, да, вот.
Чи можете подивитися взагалі в ситуацію з С З Ч? Тому що, знову ж таки, спілкувалася нещодавно з військовими, вони кажуть, що це не надто зараз йде у нас позитивна тенденція.
А что смотреть конкретно? Какой вопрос?
Чи буде збільшуватись кількість СЗЧшників?
Да. Туз бубновый падает, да.
Мгм. А, вибори. Дуже також зараз обговорювана тема в медіапросторі стосовно виборів. Чи будуть вони цього року? Дивились, можливо, до цього?
Не смотрела. Ну, я думаю, что сейчас, ладно. Пока сомневаюсь в этом.
Мгм. Не, не будуть. Чи п'ятдесят на
Пока не, пока не вижу. Ближе к весне смотреть надо.
Мгм. Зрозуміло. Також от сьогодні речник прикордонної служби повідомив про ротацію підрозділів і навчання в Білорусі. Тобто на кордоні з Білорусі зараз іде постійна ротація підрозділів і навчання. Чи є зараз е, підвищена загроза того, що можуть піти з Білорусі?
Нет. ДРГшники только. Я смотрела, там пятерка мечей падает. И вот смотри. Шестерки, две и валет. Валет это мелко. Это не... Если туз бы выпало, сказала бы, о, сейчас наступление. Не-не-не. Это ДРГшники.
Угу. І наостанок давай трошки поговоримо ще про мобілізацію, також це топ-тема зараз. А, а, про те, що, по-перше, що деяких заброньованих українців все ж таки можуть мобілізувати після двадцять восьмого лютого, про це повідомив один із нардепів. І а, чи будуть, давай так, давай спершу, чи все ж таки будуть мобілізовувати заброньованих українців?
М-м, пока не вижу этого.
Мгм.
Такого бронь нет. М-м. Точно нет.
Стосовно жорстоких методів мобілізації, у нас ось нещодавно з'явилося відео зі Львову, де Т Ц К жорстоко побили хлопця. Чи будуть у нас, ну, надалі продовжуватися в двадцять п'ятому році такі жорстокі методи мобілізації, які ми бачили в двадцять четвертому?
Ну, оно массово, видишь, тут три десятки опять падает, это массово. Ну, конечно, ну да. Да. Ничего не меняется с этим. Абсолютно. Из этого конфликты еще будут, дама пиковая, это сразу скандал, скандалы, конфликты будут.
Мгм.
Ну да.
Мобілізація у нас. А.
Вот процветает полным ходом.
Зрозуміло. І, е, можливо, ще останнє питання стосовно, можливо, ти дивилась просто до нашого інтерв'ю і вже можеш одразу відповісти. Стосовно відключень. Зараз, е, принаймні, в центральній Україні, я знаю, що а, на Сході там ситуація трошки інша, більш-менш стабільна і досить нормальна. А, яка буде до кінця зими ситуація з відключеннями світла?
Ну, десятка пика, видишь, падает, но все равно мне, ну, отключаю. Мне кажется, просто вот это зависит от территории Украины все-таки, потому что, видишь, и десятка пика прям с тузом пиковым прям отключают, ну, у нас же не отключают в Киеве.
О. Але я
Значит, скорее всего, это просто как-то, ну, в отдельных областях по-разному все падает. То есть мы не можем так посмотреть прям в общем. Тут, что падает плохо.
Ну, мгм.
Типа, что да, отключают, да, смотрите. А Киев?
Тому що під нашим з тобою останнім відео на каналі Київ ні.
Киев нет, видишь? Мгм.
Тому що під нашим останнім відео на каналі писали якраз глядачі, що на Сході з відключеннями прям дуже жорстоко і виключають, да, на декілька днів буквально.
Ну, плохо, да. Ну, туз пиковый прям падает, конечно, и девятка, конечно, да. А в Киеве сразу все хорошо показало, видишь, здесь. Ну, просто надо разделять, наверное, каждую область. Отдельно смотреть.